Покажу вам, чим я займаюся. Розпікірувала трішки помідор, ну як трішки, тут у мене буквально шість штучок. Ось такі вони гарненькі. Це у мене експериментальні помідори. Чому експериментальні? Тому що я їх розпікірувала в ґрунт, в торф Домофлор. А більшість стаканів у мене, ну майже всі стакани у мене набиті торфогрунтом. Це ми самі привезли з посадки верхній шар з-під акацій. Ми в такому торфогрунті вирощуємо розсаду все життя. А це я вирішила поекспериментувати і подивитися, чи буде розсада відрізнятися, та, яка росте в мене в ось такому, да, торфогрунті, який ми самі привезли, і в купленому. Тому подивимося з вами разом. Якщо буде відрізнятися, можливо, на наступний рік купимо торф, але це не точно, <laughs> тому що якщо купити таку кількість торфу, да, ну це прям дуже б'є по кошельку.